Всім привіт, це розбір матчів так, вівторка, 14 травня. Почнемо з Осасуни Мальорка. Як ми бачимо, Осасуна вже забила, з іншого боку обом командам нічого не потрібно. Ну, крім Мальорки, звісно, але щось розглядати так само немає сенсу, на жаль. Реал Мадрид, Алавес, та сама історія. Тотал більше одного на Алавес, ну, опять же, непонятно. Жирона Вільяреал, опять же, у обох команд є. В принципі, ще мотивація. Ну, Вільяреала немає, у Жирони є. Чи вони це, в принципі, зроблять? Ну, то ще може втратити очки, в принципі, Барселона. Тому тут треба тільки перемагати. В принципі, тотал більше одного на Жирону читається. Якщо коефіцієнт буде хороший, то тому що мотивація за другу сходинку є. Дуже добре грає в останніх матчах. А Вільяреал пропускає. Райо Вальєкано це за слабкий суперник. Валенсія, опять же, це на виїзді було. Марселю багато на виїзді. Тому так. Чекайте, я не то роблю. Тоттенхем Манчестер Сіті, тут ну, знову ж таки, в Тоттенхему багато травм. Їм потрібно, в принципі, тільки перемога, 66 очок буде, і у випадку поразки хіба що, тому що різниця забитих пропущених краща у Астон Вілли. У випадку поразки проти Крістал Пелас ще будуть шанси, але ну, це все мало ймовірно, звісно. Ман Сіті потрібна перемога так само. З іншого боку, нічия може і влаштувати, тому що вони при нічиї Ну, при нічиї вони 100% собі гарантують п'яту сходинку з іншого боку. Що п'ята, що сьома і так дає путівку в Лігу Європи. Цікава штука. Окей, в них, припустимо, буде 64 очка. Це перемагає 60. Ну, так. Так, з іншого боку, вони собі гарантують п'яту сходинку. Тому нічия так само більш-менш влаштує Тоттенхем. От не знаю, от, на мою думку, якщо так подумати, то в принципі Тоттенхему більше потрібна перемога, та навіть якщо вони будуть на нічию грати, цікаво, а якщо нічия буде, то от у Манчестер Сіті 90. Ну та тут перевага буде в Арсеналу, звісно. Тому нічия Ман Сіті не влаштує. Тому що Арсенал грає проти Евертона. Тобто, і щоб прям Манчестер Сіті забив на 3 м'яча більше, ніж Арсенал. Ну, це буде, в принципі, важко зробити. То тому нічия, да, не влаштовує Ман Сіті. Їм потрібна тільки перемога. Тому вони будуть атакувати. За рахунок того, що в них дуже класна атака, а Тоттенхема проблеми в обороні серйозно, то, в принципі, за рахунок стилю гри Манчестер Сіті мав би забити гол. Або Тоттенхем їм у відповідь. Тому тотал більше одного, або тотал більше трьох, опять в залежності від ситуації в матчу. Це я розглядаю, звісно що. Добре, тепер щодо інших матчів, що там є у нас цікавого? Поки нічого. Добре, це все.